Все було як наче ногами зроблено. Просто у захваті. десяте січня. Бляха-муха, це колись закінчиться чи ні? Цей дощ лє кожен день. Цей же день пізніше. Сонячно, як ніколи.
Go past the stop sign. Then at the next turn right.
Поки дощик заспокоївся, ми приїхали до парку. Цей парк називається Долорес. І ось який тут вид. Мій чоловік. І ось це. Ви тільки подивіться на це. Уявіть, отак ви живете, а через дорогу у вас оцей вид і цей парк. В цьому парку можна гуляти з собаками. Також тут є площадка для дітей. А ще є одне свято, коли всі тут збираються і курять марихуану. Ось така романтика. Тож я купила цю коробку ще до Різдва. Але всі ви знаєте, що ми захворіли, тому робити ці імбірні будівлі було нікому. Тому сьогодні, яке сьогодні? десяте січня, і ми нарешті будемо робити ці будиночки. Знаю, що вже немає ніякого сенсу, але я ніколи цього не робила, і це було моє невеличке бажання. What are we gonna do?
No, I don't want to do This, this.
Ти хочеш робити ці домики?
Yeah.
Так.
Is one.
Тож у цій коробці вісім домівок. І тут є усі запчастинки, прикраси та крем.
Um, this is it's this this house.
Блін, відкрили коробку і багато поломаних частин. Сподіваюсь, що хоча б один, чи два, чи три домики вийдуть. Тато намагається.
Кадор.
Так, ну ідея гарна, але щось пішло не так. <laughs> Частини нерівні і дім виглядає дуже незграбно. Але може прикраси допоможуть.
Careful.
А! Now it's like this. Okay. Camera and record the house. Look. Can you hold it like this? Okay, record, yes. Yes, record what Papa is doing.
Look, the house.
Record here. Record this house. Where are you going? Ну що, це що повинно було получитися, а ось оригінал. Це мій, а це чоловіка. Насправді я розчарована, бо багато зламаних кусків, поламаних кусків. Ці детальки, бачите, вони були такі, їх треба ламати, а потім кремом ви поєднуєте ці деталі. Але все було як наче ногами зроблено, випечено. І тепер, коли ми намагалися приклеїти ці частини, домівки були от такі. <laughs> Нікому не рекомендую. Ця коробка нам обійшлася в двадцять доларів. Ще хотіла звернути вашу увагу, чоловік мені сказав, що по закону Каліфорнії кожен, хто виготовляє якусь їжу чи якісь продукти, повинен вказати, чи це може призвести до погіршення вашого здоров'я. І ось тут сказано, що поїдання цього імбирного печива і все, що в цій коробці знаходиться, може призвести до раку, тому будьте обережні. А ви б хотіли, щоб в Україні так було, щоб на продукті писалося, до чого може призвести поїдання того або іншого продукту?
Всім привіт! У нас ще січень. Дивлюся за вікно і просто у депресії, бо знову ллє дощ. Коли це вже закінчиться? Так як це звичайний влог, нічого специфічного, нічого грандіозного, просто моє життя, просто мій тиждень. Я вже попрацювала зранку, тепер мені треба привести ліжко у гарний вид і потім трошки попрацювати над відео. Давайте зробимо це разом. Поїхали! Не впевнена, помітили ви чи ні, але коли я заправляла ліжко, то в нас тут три ковдри. Ніколи не думала, що в Америці можна знайти щось як в Україні. Знаєте, такі ось кольорові ковдри. А ще ви, мабуть, знаєте, що в американських ліжках дуже багато подушок. Тому і в нас тут також три ряди подушок. А зараз давайте монтувати відео. Боже, не повірите, сьогодні сонце, пташки співають, яка гарна погода. І нам треба йти до лікаря для нашого сина. А хочеться так сісти просто на стільчику, посидіти і понасолоджуватись цим сонечком. Може, після доктора поїдемо до парку. А, smile. Wow, you got it!
A ball.
Ми вже вдома, слава Богу, в клініці все було добре. Будемо їсти зараз ланч і швиденько, поки ще погода гарна, підемо десь до парку. Ням-ням. Where are we going?
We're going to park.
Ми приїхали до нового району, я ще тут ніколи не була, і це просто е, щось неймовірне. Дивіться, така вуличка. Бачите? Ну і отак люди живуть, отакий склон, і вони бачать усе місто. Клас, зараз покажу. Подивіться на це. Клас. Я просто в шоці. Мені здається, що Сан Франциско може конкурувати по схилах тільки з Лос-Анджелесом, бо я дивлюся також відео з Лос-Анджелесу, і люди живуть отак на схилах, ці домівки, не знаю, як вони там стоять прикріплені. Клас, це щось неймовірне. Я просто у захваті. Серйозно, це дуже тут гарно. Ці дерева, дивіться, великі ялинки. Природа, воздух. Клас. Ми нарешті піднялися. Дихаю, наче мені дев'яносто років. Як у всіх парках, тут є місце для собак. І ось дитяча... А, як це називається, блін? Дитячий майданчик. Алілуя! Клас. Майданчик дерев'яно-пластмасовий. Покриття безпечне для дітей, навіть таке м'ягеньке. Так, вода не працює, бо зараз зима. Але саме гарне тут, дивіться. Отак садите своїх діточок, вони катаються, їм, звісно, пофіг, але ви дивитеся на ось цю красу, подивіться. Також є місце для сидіння, де ви можете їсти якийсь пікнік або просто дивитися за своїм чадом, як вони тут розважаються.
Тільки що подзвонила вчителька зі школи і сказала, що сьогодні <laughs> е, хто привів малого е, до школи, забув написати ім'я, бо в нас в школі треба писати ім'я, хто приводить дитину. Сьогодні моя свекруха повела його до школи і забула написати ім'я. Тож я, <laughs> Тож я отримала дзвінок від вчительки, яка сказала, можете прийти і написати. Блін, мені подобається ця школа, але що не можу дочекатися, коли я прийду його забирати і тоді написати. Ні, дуже строго, треба прийти зараз, вже пройшло дві години, і вони тільки зараз побачили, що ніхто не не написав ім'я. Тому йдемо до школи, так?
Так.
А в Америці вже готуються до Дня Святого Валентина. Іграшки, листівки, дивіться, цукерочки, з серденьком, навіть Оріо, з серденьком, кіткат, все, що вам треба. Ну і якісь дрібнички на подарунок. Тільки що повернулися з чоловіком з вулиці. Їздили, продовжуємо вчитися е, водити машину, і капець, я була за рулем. Вже було так, знаєте, як коли сонечко сідає, вже темніше. Люди зараз просто crazy. Всі їдуть додому, всі хочуть швиденько. Пару разів мені бібікали, і це мене стресує. Ось, але сьогодні не про це. Сьогодні я буду пити вино, може півбокальчику, бо сьогодні треба зняти стрес, а ще сьогодні у моєї подружки Крістіни день народження. І вона мене попросила випити за її здоров'я, тому не можу відказати. З Нового року ні, брешу. <laughs> З Різдва нічого не пила, тому в мене буде така українська вечеря з бокалом вина.
Мандиш. Мандиш. Стоп! Не знаю, що там їдять блогери, але в мене сьогодні на вечерю гречка, відварений бурячок. Виглядає як їжа у лікарні, <laughs> але це дуже смачно. А у чоловіка до вина прошута і ось такий сир. Дуже смачний. Запам'ятайте цю фірму, може, колись в Америці будете, спробуйте. Це козячий сир чорним труфелем. Дуже смачний, я обожнюю труфель. І зараз пів аудиторії скаже: «Ф, Б, М, А». Тож, Крістіна, за тебе, за твоє здоров'я, залишайся мені такою ж усміхненою, хай всі невзгоди обходять тебе стороною, і тільки гарні новини, радісні дні, повернення чоловіка, і щоб ви були разом і нарешті повернулися у свою квартиру і жили довго, щасливо, радісно. І все, що ти собі хочеш, хай в тебе здійсниться. З днем народження!
З днем рожон...
З днем народження!
З днем народження.
Бум!
Бум.
А, смачно! Не повірите, я випила всього лиш пів келиха вина, почуваюся добре, але п'яна. А мені ще треба робити котлетки для мого сина. А так хочеться лягти і подивитися якусь кіношку. До роботи!